Уманський національний університет садівництва на сьогоднішній день є потужним сучасним навчальним закладом четвертого рівня акредитації. На шести факультетах вузу здійснюється підготовка бакалаврів, спеціалістів і магістрів за тринадцятьма напрямами та сімнадцятьма спеціальностями. Цього року Уманський національний університет садівництва в сто шістдесят дев'ятий раз радо відкрив двері для нового поповнення. В перший день прийому документів з самого ранку бажаючих стати студентом саме цього навчального закладу виявилося чимало, адже університет славиться не лише в нашій області, а й далеко за її межами.
У меня сюда поступает сын. Ну, мне очень нравится университет сам. М, Я давно к нему присматриваюсь, ну, потому что, ну, мы сами из Киева. Вот, ну, у меня здесь э, бизнес, и я здесь часто бываю, и каждый раз, когда заезжаю в Умань, м, меня всегда восхищала вот эта красота, эта территория, ну, как женщину. И энергетика такая очень классная. Ну, и я начала присматриваться к этому университету, тем более, что здесь он известен вообще на всю Украину. И здесь э, потрясающий такой преподавательский ста- состав, очень э, такая основательная база, эм, практически э, основа очень серьезная. Поэтому, ну, здесь есть специальность, которая интересует моего сына. Это экология и защита окружающей среды. Это новое направление, очень перспективное. Я надеюсь, что да, ф- нам понравится и все у нас будет хорошо.
Я е, обрав цей університет, тому що він найкращий, найбільш кваліфікований. Багато, ну, він мені подобається ще з самого дитинства. У мене вчилися, батьки вчилися в цьому університеті, і вони мене як направили на правильний шлях.
В цьому році я закінчив Уманський агротехнічний коледж, який є підрозділом Національного університету садівництва за професією організація виробництва. Навчання в коледжі, вибрана мною професія, мені дуже сподобалася, ну, тому вирішив продовжити навчання тут. Чому обрав саме цю професію? Тому що менеджер – це особлива професія, об'єднує в собі управлінця, економіста, юриста. Ну, в подальшому дасть мені велику конкурентну спроможність на ринку праці України і роботу, від якої я буду отримувати, мабуть, матеріальне та моральне задоволення.
Сьогодні поступає мій син на третій курс після закінчення агротехнічного коледжу. Тому ми хочемо, як батько, хочу, щоб мій син отримав якісну і висококваліфікаційну освіту. Зате ми вирішили поступати в Уманський національний університет садівництва. Одною з переваг Уманського національного університету садівництва серед інших вузів України, я вважаю, є це військова кафедра.
Тому ми вирішили поступати сюди, тому що, навчаючись на військовій кафедрі, здобуваючи військову освіту і паралельно на кафедрі менеджменту цивільного, мій син після закінчення вузу буде мати найбільшу конкурентну спроможність на ринку праці України.
Висококваліфікований професорсько-викладацький склад готує студентів за багатьма спеціальностями, які користуються попитом на ринку праці. А цього року додалися ще дві – туризм та готельно-ресторанна справа.
Сьогодні в сто шістдесят дев'ятий раз Уманський національний університет садівництва приймає абітурієнтів до вступу до навчання в університеті. В цьому році відкрилася нова приймальна комісія, де ми зараз і знаходимося. В цьому році ми приймаємо студентів за тринадцятьма напрямами підготовки. Два з них – це нові, це туризм і готельно-ресторанна справа. В цьому році на державну форму ми маємо більше як чотириста п'ятдесят місць і на заочну форму навчання більше ста місць державного замовлення. Тому ми запрошуємо приєднуватися до великої родини студентів Уманського національного університету садівництва.
Прийом документів здійснюється до тридцять першого липня для денної форми і з п'ятнадцятого липня по дев'яте серпня для заочної форми навчання.